Я не можу сказати, що я прям блогер. Для мене це більше про творчість. Ти все одно граєш. Є теми, які болять. Я не вважаю, що я вправі вчити когось життю.
Чому шкідливо рекламувати інфоциганів так званих?
Питання, що тобі важливіше, гроші чи репутація? Я працюю на репутацію. Я переїхала, тому що в Києві більше руху.
Ти зазначала, що ти близько товаришуєш з Максом Ткачовим, з Олександром Заліськом і з Машею Кондратенко.
Саша Залізком. Мене мало цікавить все, що відбувається в інших тих самих моїх колег. У мене тут є абсолютно все, про що може мріяти люба людина, вплоть до сушеної змії. Я спілкуюся українською мовою, і це також моя позиція. Переконувати людей навколо в своїй позиції я не бачу змісту.
Гітара? Чия?
Моя, але грає хлопець. Він мене розкішно грає.
А як ви познайомились?
Ось хлопці стоять, я приблизно так само стояв. Я її знімав, і ми познайомилися.
І зняв. На часі зараз залишатися людиною. На часі зараз розуміти, що у нас є тільки один спільний ворог.